Надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. То можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, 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 є. Па-на-на-на-на-на, та-на-на-на-на-на, па-на-на-на-на-на-на, па-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, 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 є. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Дуже дякую.
Я мушу зробити оголошення. Щойно від нашого активіста Павла Подобєда прийшла інформація, що в шістнадцятій годині в Миколаєві мала відбутися протестна акція проти мовного беззаконня. Громадяни молоді Миколаєва і активісти «Сокола» були затримані міліцією під тим оглядом, що нібито надійшов дзвінок, що ці молоді люди, йдучи містом Миколаєвом, били лайтбокси і матюкалися. Їх, їх забрали до відділку міліції, пожахали трошки і відпустили. Вони повернули, відпустили, тому що Володимира Губського на руках були документи на проведення акції, дозвіл так званий, чи заявка. І коли вони прийшли на місце мітингу, люди в цивільному, ці презервативи так звані, від ес бе у і міліції, спровокували штовханину. От, знову йшла там неприємність, але акція зараз продовжується. На двадцять мітингувальників стоїть двадцять міліціонерів. Акція триває. Володимир Бойко і Володимир Губський передали це телефоном.
Знаєте, от «Надія є» дуже особлива пісня для мене і в тому числі показова, що пісня дуже часто може бути найбільш ефективною зброєю. Тому що це зброя, яка може нікого не знищувати, нікого не кривдити, але змінювати свідомість людей. І для мене таким дуже яскравим досвідом було, коли ця пісня тільки з'явилася в, в ефірі національному, це був дві тисячі п'ятий рік, ми виступали на дні міста в найбільш русифікованому і російськомовному місті України, це Севастополь. І люди, які бачили групу Mad Heads вперше, нічого про нас не знали, не знали ніякі інші наші пісні, ходили там, махали триколорами, але при цьому цю пісню разом з нами співала вся площа на Севасто-, в Севастополі, центральна. І це була просто фантастика. Я тоді вперше відчув, що це таке і що можна робити за допомогою от пісень. Тому хочеться ще для вас поспівати, можливо, це буде лірика просто, але е, головне, щоб звучала надзвичайно гарна українська мова.
Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє. А козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє. Тим він її не займає, а що сватати має, ой, тим же він ой та й не гарнеться, а що слави боїться. Ой, тим же він ой та й не гарнеться, а що слави боїться. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні. Ти признай, признайся, молода дівчино, а що в тебе на мислі? Ти признай, признайся, молода дівчино, що в тебе на мислі. Ти признай, признайся, молода дівчино, що в тебе на мислі. Дякую.
Якийсь парадокс, я вам скажу. Дивіться, чоловік не в білизні, не удає себе ні ідіота, ні бабу, і подобається вам, і зірка української естради. Це щось нереальне. Це Вадим Красноокий, може?
Дякую. Я чув, що зірки – це велике скопичення газів. А я музикант насамперед. Музикант і артист. Дякую вам.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава повік не пропала. А козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Наливаймо, браття, поки ще є сили, щоби до світ сонця, поки до походу сурми не сурмили. Поки до світ сонця, поки до походу сурми не сурмили. Слава Україні! Хочеться ще таке щось для вас світле тут залишити. Немає біди і зла нема, ніхто не один і не сама. Є тільки радість, любов і сміх, є світло від сонця одне на всіх. Немає невдач і помилок, немає розлук, нема тривог. Та є дороги і є мости, є світло в вікні, де потрібен ти. Па-па-пара-ра-ра. Па-па-пара-ра-ра. Па-па-пара-ра-ра.
Па-па-ра-ра-рам. Немає сліз, нема війни, страху нема і нема пітьми. Є тільки тіні нових пісень, де ночі на зміну приходить день. Є тільки тіні нових пісень, де ночі на зміну приходить день. У що віриш, те і буде, про що мрієш, те і буде, як захочеш, так і буде, і буде, і буде. Що собі ти уявляєш, про що думаєш, то маєш, як захочеш, так і буде, і буде, і буде. І якщо злишся, то і будеш, як боїшся, то і будеш, як захочеш, так і буде, і буде, і буде, і буде, і буде, і буде. Нема біди, зла нема, ніхто не один і не сама. Є тільки радість, любов і сміх, є світло від сонця одне на всіх. Є тільки радість, любов і сміх, є світло від сонця одне на всіх. Па-па-па-ра-ра-ра. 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 Пара-па-па-па. Пара-ра-ра. Дякую. Друзі, я хочу, щоб ніхто з вас не сумнівався. Все, що зараз відбувається тут, абсолютно не може проходити дарма. Ми формуємо зараз майбутнє України тут, своєю присутністю, своїми думками, своєю надією і своєю вірою. І комусь може здаватися, що мало тут людей, але насправді за тим, що відбувається під Українським домом, слідкує вся Україна. І дуже багато людей тут з нами думками своїми і підтримують нас. Дякую вам всім.
Дякую, Вадим був з нами. І нарешті директор інституту. Що ще? Ну це вже вообще.
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. Буває, що доля забуває, де я її шукаю, і не лишає навіть знак. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю. Буває, стіна переді мною, я в неї головою не пробити, не пройти. Буває, що страх мене тримає, туга обіймає, лють не можу стримати. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю. Гру, в яку я граю, різною буває. Знаю я і знаєш ти. Варто пам'ятати, щоби тут літати, ти не бійся падати. Буває, я двері відчиняю, а там мене чекають, квітами встеляють шлях. Буває, що світ мені співає, життя дива дарує, радість сльози на очах. Буває, прийшла весна і не сама. Буває, на небі знову хмар нема. Я знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю.
Дякую.
Підійшов козак, каже, а можна попросити, щоб він заспівав оце «Не парся»? Я кажу, підійдіть самі і запросіть. Ну як так? Ну, я ж з ним не знайомий. Я кажу, це не головне. Він каже, ні. А, кажу, козак сам свого щастя, коваль сам свого щастя, козак. Він каже, ні, не буду. Так що робить з цим козаком?